Дякую, авантюриста. Всі мої вівці повернулися. Як камінь з душі впав. Звісно. Ти здаєшся втомленим, авантюриста. Сподіваюся, ти залишишся у Медолісі ненадовго. У нас ти можеш відпочити та знайти заняття до вподоби. Я, напевно, піду далі основним квестом.
Actually, I'm probably just going to press on with the main quest, go kill some orcs.
Повбиваю орків. Я добре тебе розумію. Знаєш, ходімо зі мною, я хочу тебе з кимось познайомити. Ні, друже, мені потрібно йти.
No, come on, man. I should really get going. It's quite a long walk to the Temple of Karlabor.
Мене чекає довгий шлях до храму Калібора. Це Бейлін, місцевий рибалка. Добрий ранок. Гаразд, і навіщо ти знайомиш мене з місцевим?
Okay, why are you introducing me to the town? No.
Ні. Ні, ні, я не хочу, ні.
No, no, I don't want to do it. No.
Чому б тобі не розслабитись за риболовлею? Це вірний спосіб зняти напругу. Чудовий день порибалити. Так і є, друже.
No, please, guys, I'm actually really keen to just carry on with the main campaign.
Ні, будь ласка, хлопці, я дійсно просто хочу продовжити основну кампанію. Бейліне, покажи йому, як це робиться. Добрий ранок. Ні. Пропустити. Чудовий день порибалити. Пропустити. Добрий ранок. Гаразд, гаразд. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Чудовий день порибалити. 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 Так, чудово, гаразд.
But look, I'm just going to say this out loud so everyone hears it.
Слухайте, просто скажу це вголос, щоб всі чули. Це не повинно бути частиною сюжетної кампанії.
This should not be part of the main campaign.
Ти зможеш, авантюриста. Чудовий день порибалити. Гаразд. Уперед!
And then I wait for the tugs.
І я чекаю покльовки.
Ah.
Добрий ранок. Чудовий день порибалити. Не пощастило, авантюриста. Гаразд. Спробуймо ще раз. Цього разу вийде. Добрий ранок. Чудовий день порибалити. Тут навіть наживки нема.
There's not even any bait on it, is there? So it's hardly surprising that I haven't caught a fish.
Тож не дивно, що я нічого не спіймав. Отже, спробуємо ще раз.
Try it again. <laughs>
Добрий ранок, чудовий день порибалити. Знаєте, чим хороші міні-ігри?
You know what's really good about these mini games? They're not tedious.
Вони не втомлюють. Ну, ви знаєте, не дають нудьгувати.
You know, they're not tedious or boring. They're just really fun.
Вони дуже веселі.
This is a fun mechanic.
Тут цікава механіка, дуже весело.
This is really fun.
Чудовий день порибалити. І додам ось що.
And just so we're clear, if there's not a fish on the end of this line this time, I'm going to find out just how essential you NPCs really are.
Якщо цього разу на кінці волосінні не буде риби, то я з'ясую, наскільки важливими NPC ви є. Ура!
Hey!
Нарешті!
Finally! Finally, we've got a fish.
Нарешті впіймали рибу. Я тепер можу йти?
Can I go now?
Вітаю, авантюриста, ти впіймав рибу. Ще 9 залишилось. Чудовий день порибалити. Та трясся!
Epic NPC Man.